Проводячи травматично чистку обличчя за допомогою професійних засобів, відбувається очищення шкіри від поверхневих комедонів, сальних пробок, ороговілих клітини підернісу. Шкіра стає чистою, доглянутою, процедура безболісна і комфортна. Проводимо демакіяж. Очищаємо шкіру допомогою гелю для вмивання. Так, наносимо пілю з альфа-бета-гідрокислотами. Один легке поколювання і пощипування на обличчі. Наносимо пілінг з молочними протеїнами. Пілінг тримаємо вологому стані під струменем теплого вологового повітря. Коли пілінг відпрацював, проводимо скатку, додатково очищуючи шкіру і забираючи все непотрібне. Коли шкіра чиста, будь-які засоби будуть проходити і працювати набагато ефективніше. Зволожуємо, відновлюємо шкіру. Наносимо елеву маску. Для кращого засвоєння проводимо легкий масаж. Наносимо сироватку с равномерно кислото на заварши крем ще се